Привіт! В цьому відео ми поговоримо з вами про ще один інструмент MySQL Shell. Відповідно, це також консольний клієнт, який має розширені можливості в порівнянні з MySQL Command Line клієнтом, з яким ми знайомились в попередньому відео. Він підтримує кілька режимів роботи, відповідно включаючи SQL, JavaScript, Python, що дозволяє виконувати команди і скрипти на різних мовах програмування. Це може бути корисним для виконання запитів і, відповідно, автоматизації завдань. Також наявність кількох режимів роботи дозволяє зручно переходити між цими режимами в залежності від ваших потреб. Ну і є також можливості розширення роботи з JSON-даними JavaScript Object Notation, відповідно, що теж може бути зручним. Ну і підключення до сервера також забезпечується зручний інтерфейс для підключення до локальних або віддалених серверів. Загалом цей інструмент використовують зазвичай розробники та адміністратори баз даних, які потребують гнучкості і розширених можливостей для управління та аналізу даних. Тим не менше, варто принаймні кілька слів про цей інструмент сказати і відповідно розуміти, що такий інструмент є і як він приблизно хоча б виглядає. Що ж, перше, що ми з вами зробимо, це ми зробимо переключення на мову SQL. By default за замовченням стоїть JavaScript. Відповідно, за допомогою зворотнього слеша і SQL ми переключимося на саме мову SQL, яку ми будемо використовувати. Що ж, давайте запустимо цей інструмент. В пошуку можна ввести MySQL, він в мене вже відображується. Так, ну і давайте трошечки збільшимо шрифт. Так, зараз буде повідомлення про ярлик знову, і ми його проігноруємо, це не дуже страшно. Що ж, ну і ми з вами так, повинні переключитися на мову SQL. Давайте це зробимо. І ми переключилися на мову SQL. Що ж, наступне, нам потрібно підключитися до нашого localhost. Порт, який у нас було встановлено відповідно при інсталяції MySQL, був 3306. У нас там, відповідно, тільки root, тому підключаємося root, localhost і порт 3306. Використовуємо, звісно, команду connect, ну і не забуваємо про slash. От таким чином. Що ж, давайте введемо цю команду. Connect root localhost. Наче ніде не помилився. Так, перепрошую. Двокрапка 3306 і нас просять ввести пароль. Вводимо пароль, сподіваюсь, я його ще не забув. Так. Пароль ми не зберігаємо. І у нас, відповідно, Ми підключилися до localhost. Що ж, наступне, що ми будемо робити, це, відповідно, ми можемо тут вже знайомі нам команди для невеличкої практики також виконати. Багато в чому воно дійсно нагадує Command Line клієнт, от, і за виглядом зовнішнім є невеличкі відмінності, як ви бачите, режим роботи, більші можливості, але тим не менше ті самі команди ми можемо також тут виконувати. Отже, перше ми подивимося на перелік баз даних, які у нас є. Це вже знайома нам команда Show Databases. Отже, пишемо Show Databases і ми побачили, які у нас бази даних є доступними. Що ж, наступне ми можемо додатково ще якусь базу даних для себе створити. Давайте створимо базу, умовно кажучи, наприклад, LaptopsDB, можливо, в якій у нас будуть дані про якісь комп'ютери тощо. Отже, для цього використаємо також знайому нам команду Create Database. Відповідно, давайте введемо цю команду Create Database Laptops DB. Так, наче я ніде не помилився. І, як ви бачите, запит виконався. Давайте ми подивимося, чи є у нас така команда в переліку, тобто база даних в переліку, як ви бачите, дійсно вона з'явилася. Ось він, LaptopsDB, добре. Ну і наступне, що ми зробимо, це відповідно зробимо цю базу поточною, щоб можна було з нею працювати. Наприклад, наступне, що ми будемо робити, це створювати таблицю. Тому для того, щоб зробити базу поточною, так би мовити, активною, ми повинні використати команду use і вказати базу даних, яка нам потрібна. В даному випадку LaptopsDB. Це вже теж нам знайомо. Давайте це зробимо. Отже, use laptopsDB. Use laptopsDB, так, наче правильно. І так, таблиця створилася, по ідеї. І тепер ми можемо з цією, вибачте, база даних встановлена, я перепрошую, як активна, і тепер ми можемо з цією базою працювати і створити в ній таблицю. О, наступне, що ми будемо робити, трошки заговорююсь, я перепрошую, наступне, що ми зробимо, це створимо таблицю. В базі даних LaptopsDB ми створимо таблицю, яка буде називатися Laptops. Відповідно, в цій таблиці у нас буде 4 стовпчики: ID, який буде у нас цілим числом integer, автоінкремент, автозаповнення, автозбільшення на одиницю, і це буде також primary key, первинний ключ, ID-шник наш. Далі другий стовпчик model буде типу varchar, 25 символів.
Далі supplier, постачальник, відповідно, так, також varchar 25 символів і рік ціле число integer. Тобто, от теж, в принципі, щось подібне ми робили, тільки у нас тепер буде трошки більше стовпчиків в нашій таблиці. Що ж, давайте введемо цю команду. Create laptops, вибачте, create, звісно, що table, laptops. Далі ми пишемо перелік наших стовпчиків. Це у нас буде ID, integer, auto, increment, наче не помилився, і primary key. Далі у нас буде що? ID integer auto increment primary key. Далі у нас model varchar. Так, наче ніде не помилився. І у нас буде скільки? 25 символів. Далі кома, і наступний стовпчик у нас supplier. Також буде varchar, також 25 символів. Ну і останній стовпчик у нас, якщо не помиляюся, рік. Так, рік integer, integer. Так. Create table, laptops, ID integer, auto increment, primary key. Наче я ніде не помилився. Давайте перевіримо. Так, table laptops, auto increment, model varchar, supplier, так, все по 25, є integer. Давайте ще раз про всяк випадок я перевірю, бо у мене буває, що трошки я переставляю літери місцями, трошки іноді не натискаю потрібну клавішу, і потім одна помилка, і команда не спрацьовує, наче правильно. Що ж, добре, створилася таблиця, але в ній нічого нема. Нічого нема. Виконаємо select, зірочка, from laptops. Так? Ну і що у нас буде? Нічого, empty set, як ви бачите. Так? Що ж, ну, відповідно, тепер ми можемо внести щось в нашу таблицю. Давайте внесемо принаймні один запис. Оскільки у нас мова йде про ноутбуки, laptops, так, ми, відповідно, можемо внести якісь дані. Отже, використаємо для цього знайому нам команду insert into, вносимо в таблицю laptops, тому буде insert into laptops. Далі вказуємо стовпчики, model, supplier year, в які будемо вносити дані. Далі вказуємо значення values. Відповідно, це у нас буде, наприклад, Leopard модель, MSI, відповідно, фірма постачальник, ну і рік, нехай буде 2023.
Що ж, і відповідно далі після цього ми подивимося, чи внеслися наші дані в таблицю, знову ж таки, за допомогою того самого select зірочка з нашої таблиці laptops. Що ж, давайте спробуємо зробити ці команди, внести їх. Insert into laptops. Так. Далі ми вказуємо стовпчики. У нас стовпчики 3. ID ми не пишемо, тому що він заповнюється автоматично. Тому пишемо одразу другий стовпчик model, третій стовпчик supplier і четвертий стовпчик year. Далі values, values і у дужках ми пишемо з вами наші дані. Модель у нас Leopard, Leopard, наче правильно. Так, далі у нас буде що? Далі у нас буде виробник, постачальник MSI, так, MSI. Так, от я помилився з лапками, подвійні, а нам потрібні тут одинарні. Відповідно, в даному випадку ми почали одинарними, повинні закривати одинарними. Ну і рік 2023. Начебто нічого ніде не пропустив, літери на місці. Так, ну і команда виконалась. Що ж, давайте виконаємо select зірочка from laptops. Laptops. І як ви бачите, дійсно додався запис в нашу таблицю 1, який якраз ми вносили. ID-шник автоматично визначився одиниця. Ну і відповідно модель Leopard, постачальник MSI і рік 2023. От таким чином, ви бачите, спрацював наш запит. В принципі, на цьому все. Сподіваюся, це відео буде корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.